Наряд тут. Люди тут. Они шли из села, по центру села и шли сюда.
Прикордонної служби України мають право виконувати свої завдання в межах контрольованих прикордонних районів.
Они в больницу и взяли от них все эти.
На Буковині і в цілому в Україні триває спільна спеціальна прикордонна операція «Кордон 2018», де прикордонники спільно з іншими правоохоронними органами протидіють протиправній діяльності на державному кордоні. Будь-яка дія, вона відповідно породжує протидію. Сьогодні під час припинення спроби протиправної діяльності прикордонним нарядом, відповідно, було не допущено переміщення чергової партії контрабанди цигарок. Наряд здійснював пошукові заходи, переслідував правопорушників до населеного пункту Слатіне. Відповідно, під час руху і переслідування порушників державного кордону місцеві жителі, які причетні до протиправної діяльності, чинили наряду перешкоди. Зокрема, вони зробили спробу заблокувати прикордонний наряд, відповідно, щоб прикордонники не протидіяли їхній діяльності. Прикордонники, відповідно, реагували згідно чинного законодавства. Місцеве населення було налаштоване досить вороже, тому що не відбулося задумана протиправна діяльність. І прикордонникам після попередження було застосовано зброю. Один постріл вгору, відповідно, після цього жодної реакції не було. Правопорушники в кількості до 10 чоловік продовжували тиснути на прикордонний наряд. Відповідно, було здійснено попереджувальний постріл в одного з правопорушників в ногу, тобто в м'які тканини. Правопорушників це не зупинило, тільки після трьох попереджувальних пострілів вгору, відповідно, вони припинили свою діяльність і вдалися до втечі. Тобто складається таке враження, що, ймовірно, правопорушники вони знаходилися чи під алкогольним, чи наркотичним сп'янінням, тому що це неадекватна реакція.
Если хотите, вы сейчас сможете на камеру.
Там люди работали.
А вы
І отримали інформацію щодо протиправних дій з боку цивільних осіб відносно прикордонного наряду.
люди, которые стреляли, они сразу в лес.
Тому я вже вам повідомляв по даному факту
Нам документ, что вы имеете право.
Сидіть тут машину.
Сідай машину. Давай пробуй, пробуй сюди на тверде.
Давай, толкаємо вперед. Так, а де друге колесо ваше, да, є тут запас?
Сьогодні до нас надійшло повідомлення від начальника ВПС Красноїльськ Мазура Сергія Петровича про те, що було здійснено напад на наряд, який здійснював охорону державного кордону. Одразу з черговим Сторожинецького відділу поліції на місце було направлено всі найближчі наряди, які несли службу, і слідчо-оперативна група. Ну і одразу ж виїхав туди я на місце як керівник підрозділу, тому що дана подія могла мати великий розголос і суспільний резонанс. Приїхавши на місце події, дійсно на місці знаходилась група осіб, близько 50 мешканців СМТ Красноїльськ, які висловлюють своє недовольство з приводу тої події, яка мала місце. На місці також знаходились прикордонники, слідчо-оперативна група Сторожинецького відділу поліції збирала матеріали по тому факту, який там відбувся, і по тому всьому, що там сталося. На даний момент нами всі учасники події встановлені, вони запрошені до Сторожинецького відділу поліції, вони надають пояснення з приводу того, що сталося. Значить, для визначення правової кваліфікації діям тих чи інших осіб дані матеріали будуть направлені в Чернівецьку військову прокуратуру для визначення норм порушення кримінально-процесуального законодавства.
Чую, 30-40 пішло.